Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Знову вас вітаю я, Катерина Сергіївна. Сьогодні я прокинулась зранку і почула, як дощик стукає мені у віконце. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів, у лузі повно квіточок і маленьких діточок. Малята, дощик поливав землю і через це розквітли перші квіти весняні. Давайте згадаємо, які це можуть бути квіти. Першими навесні розквітають підсніжники. Вони білі. А ще ось такі квіти, які називаються проліски. Вони синього кольору. Я пропоную вам намалювати сьогодні проліски. Але малювати ми будемо не пензликом. Сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати незвичайним способом. Бачите, в мене немає сьогодні пензлика. Замість пензлика в мене буде виделка. Також для малювання перших весняних квіточок нам знадобиться аркуш паперу з намальованими на ньому травичкою та стеблинками наших квіточок, тарілочка із синьою фарбою, адже проліски в нас сині, і, звичайно, серветка, щоб наша робота була охайною. Беремо нашу виделку, опускаємо у фарбу. Добре, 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 щоб вона стала вся зафарбована. Ось так. І тепер прикладаємо до нашої стеблинки. Ось перша квіточка. Ще опускаємо виделку у фарбу та малюємо другу квітку. Так. Знову опускаємо виделку у фарбу. А тепер малюємо і третю квіточку.
Ось які в нас вийшли гарненькі весняні проліски. Діти, в мене вийшло намалювати ось такі квіти. Спробуйте і ви малювати виделкою. Мені дуже цікаво, як у вас вийде намалювати. Надсилайте мені свої роботи. Буду чекати на ваші фото. На сьогодні в мене все. До побачення, діти!